Якийсь чоловік, який дивиться на дівчат. А, не треба такого. Ладно, у нас тут дівчина, одна, друга, третя, четверта. Ох, як вона ногу гне, оце да. Блін, як вона. Глянь, що він робить? Комусь молиться. А це наші діти з Русановки, восьмий клас. А ось він Макс. Макс, який не Ілон Маск. Скажи привіт.
Привіт.
Ілону Маску передай привіт.
Ілон Макс, як тобі таке?
<laughs> Красавчик. Так, коротше, щоб просто дістав гітару, почав співати. Так, як вас звати?
Алла Володимирівна.
Алла Володимирівна, ви їх викладач?
Так, класний керівник.
Серйозно?
Так.
Блін, ну ви самий класний керівник з усіх класних керівників, тому що у вас клас посміхається, вони разом. А це найкращий висновок з того, що клас вдалий, що вони отримували вашу любов і вони друзі.
Супер, дякую.
І у вас сім'я, а не клас, просто сім'я.
Дякую, дякую. Конечно.
Так, тебе як звати?
Сім'я у нас? Артем.
Артем. Так, тебе?
Давайте всі на камеру
Ніка.
Ніка!
закричим фрістайлу.
Отак от. Так, а тебе?
Ангеліна.
Так, Макс. Ну, Макса ми знаємо.
Макс. Фрістайлу.
Так, дівчинку як звати?
Даша.
Даша, так. Тебе?
Мене теж Даша.
Даша?
Да.
Так її Даша чи тебе?
Двоїх.
Вдвоїх? У вас на двоїх одне ім'я? Нормально. Так, а тебе як звати?
Данило.
Данило.
Да.
Данило, блін, отстань, чувак. Я прочитав по твоїх очах, типу, отстань. Ну, давай ручку. Коротше, це найкращі діти. У вас 8 А, Б, В, Г, що?
У нас восьмий клас, село Русанів.
А, Б, В, какой?
Один.
Просто один.
Один єдиний на всю Україну. Восьмий клас, село Русанів.
Клас. Я запам'ятав вас усіх, коли в наступному році у мене Палац України я збираю.
Ми обов'язково прийдемо.
Ви прийдете безкоштовно в перший ряд. Домовились?
Домовились.
Домовились? І ми там будемо співати пісню про ваш клас і про Русанівку. Прямо зараз.
Наступного року ми випускний клас, так що ми обов'язково прийдемо.
А ну можете так, про Русанівку? Я зараз напишу цю пісню і поставлю цей відос.
Русанів, село Русанів.
А, Русанів. Я зараз про Русанів створю і на Палаці спорту вмикну це відео.
Отлично.
Так, Русанів, да?
Я з Максом, все, я з вами.
Ти зі мною?
Може доставати позаду.
Ви чули пісню про Макса? Ви теж Макс? Іди до нас.
Ого!
Іди до нас. У мене 1000 підписників на ютубі.
Ого, нічого.
Просто. Я створюю пісні фрістайл про тих, хто проходить мимо. Щоб не проходили мимо, як от дівчата, пройшли красиві в пальто і пішли далі.
А потім тобі сказати, що
А створите пісню про ім'я Ніка?
Да, ну зараз про Русанів, а потім про
Добре.
Про Макса.
Вероніку.
Як стати?
Рівно. <laughs> Головне. Вовчик. Макс.
Я теж Макс.
Так.
Мак, два Мак.
Не, идите сюда, дайте. Вот так.
Загадуйте бажання, ну це вообще
Давай, головне, про Макса.
Загадую желання, обично загадую желання, кажуть, не казати, щоб не збулось. А я скажу, щоб збулось, щоб війна закінчилась в цьому році. Я вірю в це, що війна закінчиться. Тому що у нас все максимально. Так, про Русанів. Про Русанів, про Русанів. А, про Макса, спочатку про Макса, потім про Русанів. Тому що мої підписники ще не чули цю пісню.
Окей, пісня про Макса.
Да. Ви готові?
Ми готові.
Є, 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 є.
Є, є, є.
З одного боку чорне, з другого біле. Вони зустріли якогось музиканта дебіла. Да. Є. І це їх, чесно кажучи, трошки зупинило, да. Можливо, вони йшли по своїх справах, да. А тут якийсь на гітарі чувак пісні співає. Да. Про чорне і біле. Хлопці, а ви в шахи граєте?
Ні.
Ну ладно. Ти граєш? Коротше, з одного боку чорне, з другого біле, звати Макс, і вони зустріли якогось на гітарі дебіла. Це пара-парам-пам-парам, є, є. А ви знаєте цю пісню? Ракети в космос запускає, а тут гуляє по Хрещатику Макс. Ракети в космос запускає Ілон Маск, а тут гуляє по Хрещатику Макс, є. А тут гуляє по Хрещатику Макс, а тут гуляє по Хрещатику Макс, є. А тут гуляє по Хрещатику Макс. А ракети в космос запускає Ілон Маск. Ракети в космос запускає Ілон Маск, а по Хрещатику гуляє Макс. А по Хрещатику гуляє Макс. Поки ракети в космос запускає Ілон Маск. Але у нас є один Макс чорний, один білий. І вони зустріли якогось на гітарі дебіла. Це я, якщо що. Нормально?
Нормально, так.
Пока.
Тепер про Ніку.
Сейчас, надо про Русанів і про Ніка. Блін, яка рима?
Дуже дякуємо, дуже крута пісня, ви дуже крутий.
А ви можете підписатись на мене в Ютубі і в
Звичайно.
Скинеш потім у групу, я батю відправлю.
Телеграм скинути відосик, парень?
Оцей?
Це його
А.
Да.
телефон.
Чи дубль 2 зробимо?
А.
Та ні, по-моєму, нормально.
Класний відосик, там можна нарізати, якщо захочеш, звичайно.
Нормально?
Нарізати, як євреї нарізають?
Ні, не так.
Я просто ще стендапер до того ж.
Алла Володимирівна.
Хоча, я не знаю, що хочеш.
<laughs> Як хочеш, це вже гріх.
Знімали, як танцював?
Вони
В Телеграм, відкриваєш Телеграм. Ти знімаєш це все? Вероніка, ти все це знімаєш? Я для тебе таку пісню створю за те, що ти знімаєш.
Ви знімали, коли транзистор?
Тільки, будь ласка, Ніка.
Ви ставите мені, я в
Ніка, Ніка, добре. Не Вероніка, Ніка.
Да.
TikTok залью це. Залью це в TikTok.
Дивіться, я усюди підписаний однаково.
І всі стають Анталки, нехай завідують молча.
VOVAN Up. Телеграм, Тікток, Ютуб і Інста.
Якби ти ще
А в Телеграмі я.
Да.
Ні, Телеграм відкритий, щоб ви в Телеграмі могли мені скинути
слухався оце. Ти бачиш, ми тебе взяли з собою, бачиш?
І улыбався, а не кам'яне
відоси через сайт.
Ну, а не каменне
лице.
Що?
лице.
Да.
Та й пофіг.
Ван. Пробел. Ну, можно было up. Можно даже не ставить нижнюю точку. Нет. По-английски up это как стендап.
Записалась, да?
Да?
Да.
Оце?
Оце я.
Думаєш, мене не чутно?
А це моя група.
Да?
Ну, коротше, можеш в групу зайти. Давай ще тут.
Ще
Ну, все то, що
Ну, якщо захочеш, ти можеш вийти. Ну, група у мене 130 людей, це мої найрідніші люди, і ти.
Ти хочеш про мене пісню почути? Конечно, хочу.
Да. Так,
Це в групу чи особисто?
Мікс. <laughs> Да, особисто файлом.
Особисто?
Знаєш, як файлом?
Я все знаю, я все знаю.
Добре. Так, діти, яка рима є?
Гарного всім дня.
П'ятірочку.
Дякуємо.
Я з ними тільки що познайомився, це діти просто.
Та це круто, ну це круто.
Не тільки що познайомився, а й за мене, бо я сказав фрістайлом.
Та ти що, та ти що?
Я сказав фрістайлом.
Ну, короче, йдуть мимо, я говорю, хочеш, про тебе заспіваю пісню фристайл.
Ну ты молодец, конечно.
Він каже, да, я кажу, як тебе звати? Макс.
Та взагалі супер.
І я тут говорю, ракетний космос.
Ракета бомба.
Реально. Що за
Ракети в космос запускає Ілон Маск, а серед нас тут у квадраті Макс. Ракети в космос запускає Ілон Маск, а тут іде такий красивий, весь такий наряжений. <laughs>
Йо. Все, гарного дня.
Дякую.
Скину.
Якщо я бідний музикант, якщо є 2-3 гривні на карту, можна скинути.
На карту. Прям на карту, да?
Да.
І там все.
Да, 2 гривні можна не більше, чесно.
Я
Ну, тобто є такі донати, кажуть, донат, вільний донат від 100 гривень.
Наші 10 у тебе є? Є в тебе 10.
Ну який він вільний, якщо від 100? Я кажу, вільний донат від 1 гривні.
Да, там хай дитини
Дякую.
Гарного дня.
Іван. О, блин, не снимай, это, скажут, детская эксплуатация, блин, ты что?
Найкращий восьмий клас.
Ну что ты це на камеру зробив?
Не знаю, я не знаю, що.
Ты выключила?
Нет.
Не-не, не выключай. Не выключай, не выключай. Блин, спалился там, деньги мне малой дал. Ой! На, на. Так, про Русанів, короче, діти. А ну, дай-ка я Ніку поснимаю.
Русанів найкращий восьмий клас.
Яка красива. Які вони всі красиві. Я на Ліну. Ну, хто красивий? Я? Так, мені скажіть, ви українську літературу вивчаєте?
Да.
Скажіть мені риму на слово Русанів. А ну-ка, швидко.
Порік не забуду.
Що?
Повік не забуду.
Ні, я кажу на Русанів, на слово Русанів риму. Русанів на який слог закінчують?
На ви. На ви.
Русанів, ів.
Ні.
От на нів які є рими на нів? Просто любе слово.
Русанів село інвалідів.
Нет.
<laughs> Чувак, ти це на прямий ефір сказав. А ну повториш?
Русанів село інвалідів.
<laughs> Чувак, чекай, просто тебе всі інваліди.
Так а що рифма?
Блін, звідки він знає? Просто приїжджаєш в село, тебе зустрічають просто колясочники отак от оточили, такий, що ти там сказав про нас?
Так я в рифму сказала, що.
Русанів, ні, там ів должно бути на ів. Дивись, допустим, дів. От є слово дів. Ну, є слово діви, а якщо декілька дів, це дів. Понял? Русанів, допустим, селище красивих дів.
Отлично, да.
Русанів, селище красивих дів.
Отлична робота.
Работа? Ну, ти, в принципі, заплатив. Да? Так, Русанів. Давайте ще дів і що ще є? Двигунів.
Позить пацанів.
О, позитив, пацанів. Так. Позитив, і це Ніка сказала. Я себе знімаю. Так, від тебе слово пацанів.
Пацанів. Да.
І я сказала двигунів, ви сказали позитив і Коротше, пацанів, позитив і двигунів. Так, тримай. От ми створили пісню про русанів.
А ну?
Отакі хлопці у нас з Русанів, подивись, отакі гопніки. Гопніки, які щімять інвалідів. Ладно, це не про Русанів, це жарт. Це жарт. Всі ж розуміють, що це жарт.
Ну, звісно.
Да.
Ти не розумієш мої жарти? Коротше, заспіваю. Є таке селище в Україні, зветься воно Русанів. Це селище крутих пацанів, двигунів і інвалідів. <laughs> Ладно, про інвалідів не буду. Є таке селище в Україні, зветься Русанів. Селище крутих пацанів є, двигунів і красивих дів є. Є таке селище в Україні, зветься воно всі разом Русанів.
Русанів.
Селище крутих пацанів, двигунів. А, ні, пацанів, які можуть розібрати багато двигунів. І селище красивих ось таких ось. Ось таких ось дів. Русанів! Русанів! Селище красивих пацанів і двигунів. Русанів! Русанів! Селище красивих пацанів і двигунів. Селище красивих дів, пацанів, двигунів. Короче, все, що закінчується на ів. Да, головне не інвалідів. А тепер всі разом Русанів два рази. Просто 3, 4.
Русанів.
Русанів! Русанів!
Русанів.
Селище красивих пацанів і дів. Русанів!
Русанів.
Русанів! Селище красивих пацанів і дів. А можна гучно разом? На 3-4. Останнє, і я закінчу цей відос, і ми більше ніколи не спілкуємось. І зустрічаємось у мене на Палаці спорту чи України. І у вас в першому ряду безкоштовні квитки. 3, 4. Русанів!
Русанів.
Русанів!
Русанів.
Селище красивих пацанів і двигунів. Русанів! Русанів! Селище красивих пацанів, двигунів, інвалідів і, короче, всіх на і. Чувак, я за такі слова не приму. Будешь очень задорого ездить. Ну все.
Максим, ти дограєш.
А, про Нику, Ника.
Про Ніку.
Да, сейчас.
Остання пісня, і ми йдемо.
Ну она ж попросила. Ну она снимала все это время. Сейчас. Рима на Нику якая.
Ніка Вероніка.
Нет, тільки не Вероніка.
О, я придумав.
Це типу, це позоріще.
Якщо ви знаєте цю гру, то ви зрозумієте. Да, давай, да, а ви її знімаєте і разом.
Обязательно.
Видно на 0, на 0,5.
Так.
Така прекрасна оператор відео Ніка. Вона найкраще в колоді, наче піка. Вона найкраще в колоді, наче піка. Є, дама піка. Ніка, є. Найкращий у мене найгарніший оператор Ніка. Якщо б я грав у карти, я б обрав піку, тому що вона покрила усі би карти. І вона знімає це на варті. На варті відеозйомки стоїть Ніка. Якщо б я в карти грав, обрав її піку. Є.
Ніка, фрістайлу для контента.
Обрав її піку. Дама піки, дама піки. О. Подождите, а піка это що?
Це
Таке сердечко нарисоване.
чорне.
Чорне.
Чорне сердечко?
Ну, Ніка, ну давай, фрістайла для контенту.
Сейчас.
Фрістайла, скажи.
В моє серце зайшла красива дівчина Ніка. Ну просто як подруга, яка <laughs> відеооператор, без всякого. Чорне або красне сердечко піка, моє серденько зайшла Ніка, ніби чорне красне серденько в карті в піки. Yeah. Ну все.
Дякую.
Короче, ось про кого була пісня. Це Ніка. Це була про неї пісня.
Ну і напоследок фрістайл.
Але тут також були, і, знаєте, як в кіно, а також знімались так. Максим, на ты нужно.
На ти можна?
Только вот так вот.
Дивися, давай сейчас.
Все, теперь ты не гопник, теперь ты интеллигент.
Я...
Я понял. Так, еще раз, кто це був?
Короче, фристайла на конец эфира.
Даша.
Даша, Даша, ще одна, я пам'ятаю. Так, а тебе?
Даня.
Даня, Даня, Даша, Даша, Даня, Максим і...
Надо фристайла на конец. Фристайла на конец надо.
Це побачить відео
Ой, як тебе звати?
Артем.
Артем. І от Ніка з класна...
Алла Володимирівна.
Алла Володимирівна.
Це самий лучший і класний керівник.
Факт.
Так, а самий лучший фрістайлер хто?
Ви.
Це не я сказав. Я навіть їй грошей не давав.
Все, кто лучше фристайла.
Ой, ти лучший фрістайлер?
Да.
Так, я ж їй навіть грошей не давав за те, що вона сказала.
Фристайл.
Ну. Так, не давав гроші?
Ні.
Це просто подяка. Все, ребята, короче, учіть математику, українську літературу, тому що це ніколи в житті не знадобиться. Короче, просто будьте чесними, гарними людьми і робіть свою роботу, справу найгарніше. Головне в житті зрозуміти, хто ти. Зрозуміло? От хто ти? Це президент казав.
Кто я?
Ніка.
Хто я, да?
Да, я.
Ніка. Ну, ні, треба зрозуміти, що ти людина навіть без якихось талантів, без властивостей твоїх, ти просто людина, і за те, що ти людина, ти вже маєш права людини. Навіть якщо ти нічого не вмієш.
Буде фристайл на конец эфира?
Золоті слова.
На конець ефіра?
Да, фрістайл.
А на конець кефіра буде щось? А де мій кефір?
Є.
Я віддав гроші їй, у мене двадцятки нема знову. Коротше.
Нема, все.
Який фрістайл?
Ну, фрістайла на конець, ну все.
Я про тебе пісню. На конець? Так.
На конець фрістайла, давай, я знімаю, все.
Держи, на конець.
Я саме. Ага.
Максим просто.
Щас.
Пісня на конець.
Давай, фрістайл.
Все, это последнее. Послухайте, послухайте. Максим молодець, Максим молодець, от тобі фристайл на конець. Все.
Да.
Ну, я зробив те, що він хотів.
Правильно, да.
Що ти хотів?
А можна привіт передати?
Привіт?
Да, Тіні.
Давай. Тіні? Тіні Кароль?
Нет.
Так, Тіночка Кароль і всі інші Тіни.
О, передай привіт, Глеб.
Привіт вам від VOVAN_UP і від восьмого класу, єдиного класу в Русаніві. <laughs>
Дякую, чуєш, передай привіт Глебу.
Глебу?
Да.
Позитивом зарядили надовго.
Моєму кентику. Скажи, що він дебіл.
Так давай на моєму каналі передавай.
Не, просто скажи, що він дебіл.
Ні, я такого казати не буду.
Ну, скажи, ну так надо.
Я бажаю тобі, Глеб, щоб у тебе завжди на столі був хліб.
Заново.
Так, я бажаю тобі, Глеб, щоб у тебе на столі завжди був хліб. І це побажання від Максима, який перетворюється з гопніка на інтелігента.
Людину.
<laughs> Все, давай.
Вовчику, дякую.
Пока, пока. Ось моя аудиторія.
Давай. Бо мене вже тянуть.
Тянуть? <laughs> Щоб не наркотики. О, вы снова здесь.
Ага, ви вернулись.
Скучили.
Понял.
Ви все, засумували.
Ну все, от меня ушли они.
А от як можна так?
О, давайте в эфир ко мне залетите. Це Макс, у мене 1000 підписників на Ютубі, зараз дивляться 17 людей.
Куда, да? Да.
Ладно, 8 на самом деле.
Прикольно. Дивися.
<laughs> Ну, я стендапер, це жарт.
<laughs> А де ти виступаєш, друже? Я от
Я виступаю на вулиці, роблю 7 концертів вуличних на Поштовій площі, на Позняках, і в приміщенні є в Volume Club.
А не на вулиці, є в приміщенні. Воля. А тебе є в групі, ото як ти там?
Да, я буду викладати афішу, білети буду робити.
Викладай, да, фішку, да? Ти мене впізнаєш, да, я думаю?
Макс, через те, що ти зараз зупинився, ще й руку на мене поклав, ще й з дівчиною гарно, для тебе безкоштовні квитки, я заплачу за тебе.
Да. Взагалі, да?
Можна так?
Та ну куди? Ні, я сам за себе плачу. Це чоловіча солідарність.
Ну, давай так, я готовий, щоб ти прийшов безкоштовно, заплатити за тебе.
Да.
Але якщо ти хочеш, ти можеш заплатити, але знай, що для тебе безкоштовний квиток є.
Йо-моє.
Тому що ти зупинився і виділив для мене час.
Та трендець просто. Я безмежно щаслива людина. Всім привіт, підписникам.
Да. Ну ти щаслива людина, тому що у тебе така гарна дівчина.
Та взагалі просто мега. Ну, вона не моя, правда, ще. Ще поки. Ну, да.
Ну, поки, давай так, спутниця по Хрещатику. Ну, ви ж тут.
А, ні, ну якщо взяти так, то так.
Ну, по факту, те, що я бачу, що ви просто йдете разом, і ви гарна, гарна пара в плані естетично.
По факту, да, ми йдемо, спілкуємося, да. Естетично, да?
Просто на вас гарно подивитись, тому що ви на стилі, ви гарні, красиві, наші справжні українці.
Естетично, да? <laughs> Просто мега.
Да.
Да, <laughs>
А давайте послухайте мою пісню про ми переможемо.
а ну, про що?
Так.
Да, оце гарна пісня.
Ну, познімаєш?
Це отак?
Просто потримати, да.
Потримай, а
Давайте так тримати, щоб видно було людей.
Дай, щоб ходили, так?
Ну, щоб було.
Щоб ходили, так?
Да, ближче, ближче, ближче.
А, да? І як? Стоять поряд, да?
Да, блін, я розстроїв гітару, ладно.
Да.
Ще, ще, ще.
Строй.
Ми переможемо, ми точно зможемо, і ворогів своїх усіх положимо. Ми переможемо, ми точно зможемо, і ворогів всіх своїх. Як казав Кернес, мер города Харкова, з якого я, на нуль помножимо. І вперед, вперед, бо це наш шлях.
Є.
Летимо разом, неначе вільний птах. Вперед, вперед, до тих зірок. Летимо разом, і все буде ок. Летимо разом, і все буде ок. І разом. Ми переможемо, ми точно зможемо, і ворогів своїх усіх положимо. Ми переможемо, ми точно зможемо, і ворогів своїх на нуль помножимо. Ми переможемо, ми точно зможемо, і ворогів своїх усіх положимо. Ми переможемо, ми точно зможемо, і ворогів своїх на нуль помножимо. Україна — це наш край, наляканому ворогу кажемо: тікай. Україна — це наш край, наляканому ворогу кажемо: тікай. Україна, я і ти. Швидко тікають від нас налякані вороги. Україна, я і ти. Швидко тікають від нас налякані вороги. І приспів ми переможемо разом. Ми переможемо, ми точно зможемо, і ворогів своїх усіх положимо. Ми переможемо, ми точно зможемо, і ворогів своїх усіх положимо. Вперед, вперед, до тих зірок, летимо разом, і все буде ок. Вперед, вперед, неначе вільний птах. Ми відкриваємо дорогу, дорогу в небеса. Є. І ще раз для людей.
Круто, круто, круто.
Ми переможемо, ми точно зможемо, і ворогів своїх усіх положимо.
Класні хлопці.
Ми переможемо, ми точно зможемо, і ворогів своїх на нуль помножимо.
Є-є-є-є. Ти що, знаєш цю пісню?
Ні.
<laughs>
Перший раз чую.
Тепер знаю.
Дякую.
Все, на зв'язку.
Ви просто неймовірні.
На зв'язку. Та ти також неймовірний.
Для вас два безкоштовних квитка і інші не приймаються.
Ти.
Мені не потрібно від вас гроші, тому що, як казав Кличко, не забирайте наші гроші. Він каже, нам потрібні гроші, не забирайте наші гроші. Ну, прикол.
Супер.
Короче, вы приходите бесплатно на концерт.
Да?
В первом ряду.
Окей, дякую.
А ще й першу.
В первом. А в каком? Хочешь на сцену?
Ні-ні.
<laughs> Все, давай.
Все, рад знайомству.
И я тоже.
Гарного дня вам.
Скинь, пожалуйста, видосик в файлом.
Обіцяю, так.
Спасибо, спасибо. Ну что, мы дали Жарковского. Вот он, очередной восьмой концерт, 88-й концерт на улице. Дівчата, можу для вас пісню заспівати?
Так.
Так, я просто блогер, я сам все знімаю.
А, у вас стрім?
Якщо. Да, у мене стрім, у мене 1000 підписників в Ютубі. Я стендапер і блогер, але поки про мене ніхто не чув, бо я з Харкова.
Клас.
Я можу про вас пісню заспівати, якщо хочете.
А скільки це вам треба? Да.
Мені треба 10 секунд і ваше ім'я.
А можна одну про двох сразу?
Да.
Віка і Аріна.
Віка і Аріна.
Аріна, да.
Аріна, да? Дуже красиве ім'я. Вікторія означає победа, Аріна не знаю, що означає. Ну, дуже класно, естетично. Так, а ви від вас можна попросити телефон потримати? Бо мені буде.
Ваш.
Да. А якщо хочете, можете познімати на ваш. Бо у мене Samsung, а у вас iPhone.
Поснімай.
Так, тоді я десь тут покладу.
Тільки в нас готівки немає, якщо щось треба, то.
Яке? Ну що мені треба?
Я не знаю.
Дівчата, мені треба від вас тільки посмішка ваша.
Добре, ми на вас підпишемося.
О, оце круто. Так, Віка і Аріна, да?
Так.
Ну, спочатку про Віку можна, бо вона перша. Вікторія завжди означає перемога. Ти відкрила для мене дорогу до Бога. Вікторія завжди означає перемога. Відкрила в моєму серці дорогу для любві і для Бога. Yeah. Вікторія завжди означає перемога. В моєму серці ти відкрила дорогу до Бога. Дорогу до любові. Yeah. А тепер пісня про Аріну. Треба трошки зачекати. Щас. О. Ну, там трошки про твоїх батьків. Для твоїх батьків ти найкраща картина, найкраща дівчина в світі. Арина. Правильно? Арина чи Аріна?
Аріна.
На українській.
Так.
Аріна, да?
Аріна.
Ну, тоді все в рифму. І для твоїх батьків ти найкраща картина. Дівчина в білій футболці з м'ячем. Optimus Gang?
Так. У нас одинакові.
Аріна. Optimus Gang. Optimus Gang, yeah. <laughs> Сейчас, почекай, ще про тебе якась пісня.
О, есть. Снимаешь? Только по-новому.
Да.
А можешь на киноэффект? Чтоб размылся зад, чтоб размылся.
Добре.
Ну, не мой зад, а Cinematic. Cinematic.
Есть.
Yeah? Cinematic. Operator.
Cinematic.
Videomaker. А, забув пісню.
Найкраща дівчина.
Ні, та, я ще придумав.
А, що?
Зараз для тебе і для Аріни. Вікторія означає завжди перемога. Вона відкрила в моєму серці дорогу для Бога. Найкраща дівчина для своїх батьків, найкраща картина. Це ти, Аріна. Ти просто витвор мистецтва, ти найкраща картина. Неперевершена Аріна. Ти просто витвор мистецтва, найкраща картина. Дівчина в білій футбольці з Optimus Gang. Аріна. Є. Сподобалось?
Все равно.
Так.
Не дарма зупинилась?
Ні.
Все, я закінчую.
Вона їй спідниця була, знаю,
Дайте свій інстаграм.
Звісно.
Що у вас?
Короче, ребят, ви тут нічого не чули, ну тут так класно було. <laughs> Все, всім пока. Ось дівчата, для яких я співав пісню. Передайте привіт моїм підписникам.
Як вас звати?
Це Аріна, це Віка, а мене звати Володька.
Ми передаємо привіт підписникам.
Ну, вообще, у мене підсвічником, підсвічником, подшипником, подписчиком, кто отписался, отписчиком.
Підписникам Володьки.
Короче, я передаю всем привет и своим друзьям, и врагам. Короче, все спасибо вам. Как тут выключить это? А, Константин какой-то смотрит меня. Блин, кто это? Я его не знаю.
Ви такий зумер.